Розділ 17. Холодний душ. Після того, як козацький кіш ущент розгромив армію тиранозавра, кошовий отаман Северин особисто зустрівся з кожним побратимом і міцно потиснув йому руку. Козаки не давали старому проходу, ділилися враженнями від битви. Коли Северин, Гонта і Прохор Іванович розмовляли під безсмертним дубом, помітили, що з одного боку до них наближалася Владислава, а з іншого – Тарас. Северин, поглянувши, що його вихованці йдуть не разом, подумав.
Ох, незабаром Тарас попаде під холодний душ.
Знаєш що, отамане Северине?
Підійшовши, рішуче промовила Владислава.
Мені вже час додому.
Знаю.
Відповів старий. Тарас розгублено поглянув на товариство, мов би шукаючи відповіді на запитання. А що ж мені робити? І промовив занадто квапливо, напевне, щоб не передумати. Мені теж вже час додому.
Дуже важко з вами розлучатися, але я відпускаю вас, мої рідні.
Спокійно промовив кошовий. Дівчинка кивнула в бік Тараса.
Ми вирушимо разом.
Так, візьметеся за руки і натиснете на кнопку Феда.
Відповів Северин. Тарас боязко поглянув на фотоапарат, що висів у нього на шиї. А коли це можна зробити? Спитав він, побоюючись, що кошовий може сказати «Та хоч одразу».
Та хоч одразу, цієї ж миті.
Посміхнувся кошовий.
А коли прийде час вам знову сюди повернутися, ми вам дамо знати.
Все так просто.
Здивувалася Владислава.
Та що тут поробиш? Так влаштоване життя. Те, що здавалося складним і далеким, стає простим і буденним, коли приходить час.
Зітхнувши, пояснив Северин. Діти розгублено дивилися навколо, неначе намагалися назавжди запам'ятати усе, що бачать.
Усе, соколята, все. Давайте прощатися.
Заметушився кошовий. Вихованці підбігли і повисли на ньому.
Ми будемо скучати.
Витерла сльози Владислава. Спасибі за все, стримано подякував Тарас. Кошовий розцілував їх на прощання, потім відштовхнув від себе. Душа розривалася на шматки, нила, мов хворий зуб, і наказав рішуче.
Візьміться за руки. Жми, Тарасе, кнопку. Прощавайте!
Останнє слово наставника діти чули, неначе у вісні. Відбулося переміщення. Перш ніж натиснути на кнопку, діти в метушні забули спитати, що ж треба робити, аби переміститися куди хочеш. Вони хотіли, певна річ, потрапити в різні місця. Та, можливо, тому що ані комуни, ні оселі, в якій колись жила Тарасова сім'я, вже не було, вони перемістилися на горище будинку старих музик. Владислава схопила Тараса за руку і, згораючи від нетерпіння, потягла до сходів.
Ходімо швидше, я познайомлю тебе з бабусею і дідусем.
Тарас ледве встигав, перебираючи ногами і слідкуючи за тим, аби не звалитися. Старенькі, почувши гуркіт, вибігли з кімнати.
Ура! Я вдома!
Кинулася до них внучка.
Слава Богу, нарешті дочекалися.
Ледве видихнула Наталя Вікторівна.
Жива, здорова, життєрадісна, хвала небесам, жах закінчився.
Промовив Михайло Павлович і поклав під язик пігулку. А Владиславі раптом стало якось тривожно й незатишно.
Я чомусь відчула, що не була тут дуже давно, як після лікарні, коли пролежала там місяць чи більше.
Промовила вона.
Тебе й не було місяць, сонечко моє.
Підтвердила бабуся, обіймаючи улюблену внучку. Дід вказав на настінний календар.
Так, саме 30 днів. Ось, ми відмічали кожний день.
Не може бути, а на озері здавалося, що часу взагалі не існує. І чомусь навіть на думку не спадало дізнатися, котра година.
Вигукнула вона, а про себе подумала.
Так ось в чому справа. На озері талантів час зупинився, тому й Тарас не зістарився.
Родичі все обіймалися, гомоніли, здавалося, про Тараса зовсім забули. А він, ледве не впавши від запаморочення, присів на нижню сходинку і схопився за голову. Думки стрибали, плуталися, завдавали болю. Хто ці люди? Звідки Владислава все про мене знає? Адже там, на озері, вона так і не сказала про це. І скільки часу я пробув у козаків? Господи, як все дивно, складно та заплутано. Нарешті згадали про Тараса.
Хто цей хлопчик?
Спитав дідусь.
Здається, я його вже десь бачив.
Це Тарас. А бачили ви його на старій світлині у вашому сімейному альбомі?
Михайло Павлович і Наталя Вікторівна, як вони думали, були готові до містики. Більше за те, останні 2 тижні вони повсякчас очікували зустрітися з чимось містичним і загадковим. Уявляли, що після повернення їхня улюблениця повідає їм багато чого неймовірного. І от цей день настав. Владислава стояла перед ними. Але Тараса старенькі, як виявилося, все ж таки не були готові побачити. Вони розгублено дивилися на хлопця, на внучку, одне на одного. Тарас ще менше був підготовлений до тих змін, що звалилися на його голову. І дійсно почувався так, ніби потрапив під холодний душ. Владислава тільки тепер зрозуміла, що пояснювати доведеться багато чого, здебільшого такого, що й слів одразу не добереш. Намагаючись взяти ситуацію під контроль, вона вигукнула.
Тільки не хвилюйтеся.
Потім промовила, намагаючись зібрати думки докупи.
Зараз я вирішу, як вам все пояснити. З чого б почати?
Раптом їй на допомогу прийшла бабуся.
І ти не переймайся, дитинко. Розкажи краще, як поживає Северин музика. То ви вже все знаєте? Але як? Та про все це потім. А зараз треба дещо пояснити Тарасові. Несіть мерщій сюди ваш старовинний сімейний альбом.
На світлині, що пожовкла від часу, Тарас впізнав себе. «Це ж мене сфотографували після перемоги на конкурсі», – розгублено промовив він. «Звідки у вас цей знімок? Вам його мій батько дав? А що з ним? Я хочу його побачити. Та й маму також, і брата Павла, і сестер». Владислава і старенькі стривожено дивилися на хлопця. Першим після тривалої мовчанки заговорив Михайло Павлович.
Зрозуміло. Значить, ти і є зниклий при загадкових обставинах Тарас.
Хлопець знову схопився за голову. «Де мій дім? Де моя сім'я? Я хочу усіх бачити. Я думав, що був на озері недовго. Що ж трапилося? Це все витівки Северина? Це він так пожартував наді мною?»
Тобі треба заспокоїтися, голубчику.
Погладила його по голові Наталя Вікторівна.
Видно, що потрапив ти в непросту ситуацію, та ми допоможемо тобі з усім впоратися. Головне, що ти живий і здоровий. Ходімо до ліжка.
Вона підвела нещасного до дверей спальні. Хлопець, мов підкошений, повалився в ліжко, бурмочучи собі під ніс. Так, так, спати. Господи, я ж забув зовсім, що на світі ще й ліжка є, щоб спати. Як же мені хочеться спати. Скільки ж часу я не спав. Він миттєво заснув. Дідусь і бабуся знову кинулися до Владислави. Обличчя в них були мокрими від сліз.
Уявляєте, Тарас не спав більше 80 років, а я місяць. Та що найбільш вражаюче, ані мені, ні йому спати не хотілося. Озеро талантів – це зовсім інший світ. Там все не так, як тут.
Дівчинка похилилася на діда, солодко позіхнула і заснула стоячи. Він відніс її до ліжка. Через годину до садиби під'їхала машина Юрія Михайловича. Дід з бабою вибігли зустрічати батьків Владислави. Усі обнімалися й плакали від щастя.
Тож, батьку, виходить, ми все правильно прорахували з Северином?
Спитав Юрій Михайлович.
Правильно, синку, правильно.
Яке щастя, що Владислава повернулася, вигукнула Людмила Іванівна, обіймаючи свекруху.
Ой, не кажи, доню, справжнє диво. Та ще й Тарас. Хіба таке можливо?
Батьки тихесенько підійшли до донечки, що спала вдягнена на дивані, ніжно поцілували її. Потім зазирнули до кімнати, де в дивному одязі спав Тарас, та підійти не наважилися.
Треба хлопчині сучасний одяг прикупити.
Промовила матуся Владислави.
А згодом і всиновити бідолагу.
Додав татусь. Діти проспали добу. Батьки й дід з бабою постійно наглядали за ними, придивлялися, прислухалися, чи дихають, чи все в порядку. Поки вони спали, в хаті кипіла робота. Холодильник загрузили усілякими смаколиками, напекли пирогів, насмажили котлет. А ще купили Тарасові одяг. Дуже вже театрально виглядало його козацьке вбрання. В такому одязі тільки на сцену, а не вулицями гуляти. Перші сонячні промені пробилися крізь штору, висвітлюючи обличчя хлопчини.
Тарас прокинувся і побачив на стільці біля свого ліжка дивні вузькі штани з безліччю кишень та сорочку без ґудзиків, без зав'язок і без коміра. То були джинси та футболка. Він зацікавлено розглядав одяг, перебираючи його в руках. Які чудернацькі штани, такі вузенькі, чи я в них влізу? А це якась чудернацька сорочка. Помітив ще щось на стільці. А це що? Труси? Чому вони такі короткі? Тканини на них забракло, чи що? Треба приміряти. Хлопець заховався під ковдру і став вовтузитися там. Через мить з-під ковдри на підлогу полетіли його шаровари та вишиванка, а потім і сам вистрибнув звідти перевдягнений. Його погляд зупинився на кросівках, що стояли під стільцем. Що за диво черевички? Взувся, походив по кімнаті. А які легенькі та зручні. Владислава прокинулася майже одночасно з Тарасом, бо дуже хвилювалася, що він знову повернеться на озеро. Коли дівчинка відчинила двері до його кімнати, була вражена змінами в зовнішності друга. Там стояв красивий сучасний хлопчик з наймоднішою зачіскою. Козацького чуба оселедця тепер носили усі зухвалі хлопці, що не боялися у такий спосіб демонструвати свою життєву позицію.
Виглядаєш, Тарасе, як людина 21 століття.
Захоплено промовила вона. Тарас сів на ліжко і замислився. Людина 21 століття, кажеш. Ти повернула мене до дійсності, мала. Може, мені краще назад, на озеро?
Та що ти таке говориш, нащадок козацького отамана, обдарований магічною перлиною?
Вигукнула вона.
На озеро завжди повернутися вспієш. А тут для таких, як ми, стільки роботи. Незабаром сам побачиш.
Добре, я залишаюся, промовив Тарас, перервавши її вмовляння. А їсти ж як хочеться. Сімейство застало дітей за бесідою. Двері до кімнати Тараса були відчиненими, і на порозі показалися батьки і дід з бабою.
Так ось ви де.
Сплеснула руками Людмила Іванівна.
А ми вже злякалися, що ви знову зникли.
Мамо, тату, познайомтеся з Тарасом.
Підбігла до них Владислава. Тарас підскочив з ліжка. Жінка першою подала йому руку і назвалася. Юрій Михайлович також назвав своє ім'я, подав хлопчині руку і промовив.
Ласкаво просимо, Тарасе, до нашої сім'ї. Ми раді познайомитися з тобою і готові прийняти тебе як сина.
Сьогодні Тарас почував себе значно краще і впевненіше. Я радий, але я дуже хотів би дізнатися, що трапилося з моєю сім'єю, промовив він.
Твої батьки, брати й сестри вже померли. Залишилися їхні нащадки, до яких відносимося й ми.
Став розповідати Михайло Павлович.
Та навряд чи кому, окрім нас, можна розповідати твою історію. Люди не готові таке почути і, можливо, стануть поводитися непередбачуваним чином. Наприклад, заявлять в поліцію. Тоді проблем не оберешся.
Так, хлопчику мій, тобі необхідно вписатися в нову реальність якось плавно і логічно, не привертаючи уваги людей, обійняла його Людмила Іванівна. Оскільки у нас в країні дитина не може жити сама, та ще й без домівки, без документів, без грошей, ми вирішили тебе усиновити. Тарас здивовано підняв брови. Жінка не дала йому нічого сказати. Не поспішай з відповіддю, негативною мається на увазі. Подумай добре. Ми допоможемо тобі зрозуміти оточуючий світ. Ти дізнаєшся, як він змінився з того часу, як ти його покинув. Навчишся бачити суть нових реалій, а потім сам зрозумієш, що моя пропозиція найбільш прийнятна серед усіх можливих варіантів. Тарас відчув, що в цій сім'ї він не пропаде, що тут його зрозуміють і потурбуються про нього. Він підійшов до кожного з чотирьох дорослих, обійняв усіх і поцілував. Кам'яна стіна між ними впала. І усім стало ясно, що не за горами зміни на краще.